Майдан Незалежності у Рівному заповнений військовими, побратимами та рідними загиблого героя Павла Новака. Павло родом з села Верба, що на Дубенщині, закінчив місцеву школу, потому опанував фах машиніст тепловозу та слюсар-механік рухомого ремонтного складу у Здолбунові.
Павлік, саме так його називали рідні, близькі, всі, хто його знав. Він був дуже багатогранною особистістю. Він з самого дитинства прислуговував в храмі Божому. Він був спортсменом, він добре навчався. Як педагог я навчала його з 5 класу і, відповідно, знаю його з дитинства. Це дуже хороша дитина була.
У віці 18 років Павло пішов на строкову службу в армію. Відразу підписав контракт із Збройними силами України.
Знов цей майдан подібно Голгофі, знову наші матері плачуть подібно Пресвятій Богородиці, яка бачить, коли син її приніс себе в жертву за мир в Україні і всьому світі.
У складі Сил оборони України Павло брав участь у всіх знакових подіях російсько-української війни: звільнення Київщини, Харківщини, Херсонщини, обороні Соледара, Бахмута та Куп'янська.
Не чекаючи повномасштабного вторгнення, став на захист України. Він був великим патріотом, завжди позитивним, завжди усміхненим, дуже хорошою людиною. Він не відчув смак батьківства, він не встиг поопікуватися дружиною. Він мусив віддати своє життя заради того, аби щоб ми жили мирно тут.
За свою відданість народові України молодший сержант Павло Новак нагороджений «Золотим хрестом», медаллю «Честь, Слава, Держава», «Козацький хрест», нагородним пістолетом від начальника ГУР МО та годинником від Президента України, відзнакою Об'єднаних Сил.
Щирі співчуття найперше матусі, яка родила такого ангела, який тепер причислений до ангельського війська на чолі з святим архістратигом Божим Михаїлом.
Поховали героя у рідному селі Верба. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.